Якби просто поміняти країни місцями, взяти Німеччину замість України, ця війна вже б давно закінчилась. І Німеччина просто припинила б існування.
Germany ceased to exist.
Воно стає все ближче, справді ближче. І всі просто розбіглися, воно прилетіло прямо над головою та вибухнуло. У метри за 2-3, щось таке.
Та це ж просто клаптик землі, правда? Нічого робити не треба, просто ще трохи поговоримо.
Здається, це все заради власного его, щоб лишити спадок. Типу, зробімо Росію великою знову. Ми бачили Покровськ на власні очі. Колись він був просто транзитним містом. Їдеш на південь, зупиняйся там. Їдеш у Краматорськ з Дніпра, теж зупиняйся. Приємне місто, кав'ярні, чистота, парки, дороги, так собі, але загалом усе було. Нормальне життя, а зараз тільки згарище, каміння, зруйновані будівлі. Людей ховають прямо у дворах. Мене звати Даніель, я із США. Приїхав в Україну у вересні 22-го. Перед тим працював десь рік кухарем.
Я Ларс з Німеччини, район Франкфурта. Приїхав в Україну десь у березні-квітні 2022-го. Спершу катався туди-сюди, доки в червні не переїхав остаточно. До війни працював в івент-індустрії, а в Україні почав із доставки допомоги з кордону вглиб країни. Переважно Харків, трохи Запоріжжя. Спочатку це було просто до кордону, далі передавали. Потім вже сам їздив далі на схід. Спершу возив у Харків, потім з Харкова ще далі у села.
Туди, де це людям справді треба. Переважно ми займалися саме гуманітаркою. Евакуації – це відносно нове. Рік як почали. Все почалося із Вовчанська, коли там знову почалися атаки, а потім Торецьк, Нью-Йорк. Саме тоді й почали серйозно займатися евакуаціями, бо вже майже не залишилось тих, хто цим займається. У 22-му, 23-му роках таких команд було багато, а людей менше. А зараз навпаки. Команди зникли, а людей, які хочуть виїхати, стало більше, особливо з Торецька та Нью-Йорка.
Я вирішив приїхати доволі рано. Не те, щоб одразу зібрався, але рішення прийняв швидко. Пам'ятаю ніч, коли почалось повномасштабне вторгнення. Ще до того я мав друзів-українців з університету, але ми давно не спілкувалися. І от після вторгнення я написав їм просто з нізвідки. Де ви? Що відбувається? Вони відповідали, хтось уже виїжджав із міста. Я запитав, чим можу допомогти. Крім пожертвуй армії, вони казали, може, зможеш якось проїхати і допомогти. Тоді я ще не був готовий просто зірватися і поїхати. Але згодом таки вирішив, їду у вересні. Знайшов неурядову організацію в Польщі, яка доставляла допомогу в щойно звільнені райони. Це було після контрнаступу на Харківщині. Планував пробути 3 місяці, а минуло вже 2,5 роки, і я досі тут.
Будь обережний, по центру, може впасти. Так, добре.
Very good.
Okay, maybe we hold and one comes.
Yeah.
We hold. Yeah.
На початку все було в новинку. Ти чуєш війна в Україні і уявляєш, що щойно перетнеш кордон, одразу війна. Але це величезна країна. Основні бойові дії на сході, тож не одразу потрапляєш на фронт.
Усе поступово. Я вперше перетнув кордон у квітні 22-го, і перше, що відчуваєш,
22. And I think the first
Це бюрократія, папери, чиновники, дозволи. До цього треба звикати. У кожній країні є такі чиновники, це так.
I think it's easier for us.
Я думаю, нам залишатись в Україні простіше, ніж українцям у Німеччині. Бюрократія там ще гірша, я впевнений.
Коли я починав, у нас не було перекладача. Тож Google Translate, жести пальцями, тикати. І ти взагалі не розумієш, що від тебе хочуть.
Pointing at things and really not having any idea what someone's trying to do, I found quite difficult.
Було складно. Але люди завжди були доброзичливі.
People doing it were usually very friendly.
Не в них проблема, а в тому, що ти просто не розумієш мови. З часом звикаєш, вчишся ловити суть.
The language and try to pick up what you can.
Ми не планували займатися евакуаціями. Це просто стало необхідністю.
A need to do it, and I think
Все почалося у Торецьку та Нью-Йорку.
because that was a
Раптово з'явилась маса людей, які захотіли виїхати.
New York have been
До того вони роками жили на лінії фронту, звикли до всього.
completely used to it towards them, and that was pure escalation.
Але коли фронт почав рухатись ближче, почалась паніка.
In and out the entire
Тоді були просто божевільні дні.
possible. I mean, it
Цілий день туди-сюди, туди-сюди.
wasn't
Вивозили стільки, скільки могли, і досі так.
which means
Фронт просувається, і люди біжать.
the need is
Потреба є завжди.
Доброго дня.
Добрый день.
Евакуація.
Шесть человек, да? Пять. Пять.
5. 3 minutes, 3 minutes, давай.
Тому вони ще були свіжі.
The roof rack.
Цю машину вже рідко беремо на виїзди.
Mission that much anymore.
Вона повільна, важка, коробка підводить. Її залишаємо для спокійних місій, де не треба поспішати.
For relaxed
А як от основну, вже ні.
be super We can take that one, but it's not our main car for evacs.
Всі живі, при тямі, але багато уламкових поранень, скло в тілі. Це авто нам щойно передали. Ось що буває, коли в тебе немає глушилки проти дронів. Вони були на евакуації, і в них влетів дрон.
Well, We had an armored car.
У нас була броньована машина.
Десь місяць тому.
Сталося так, що вона зараз у ремонті і ще буде там довго.
Will be for a while.
Є ще одна броньована, не наша, але зараз вона рятує людей, бо на м'яких авто їхати надто небезпечно.
But it's that's doing evacuations now because it's too dangerous to take cars.
Ризик надто великий. У машині люди. Вони покладаються на нас, ми не можемо залишити їх без захисту.
People in the car that we're responsible for, we can't just leave them.
Якщо їздити на звичайній машині самим, це одне.
It's not a smart thing, but
Ризиковано, але це наш вибір.
people in the car that
А коли в машині пасажири, це вже зовсім інше.
not die on the way. So
На евакуації має бути тільки броньоване авто.
car. All right, perfect. Got him in?
Добре, все посадили? Мабуть, ні.
Probably not.
Треба вирушати.
Probably need to move. It's very different how
Люди дуже по-різному реагують на евакуацію.
they are calling them.
Якщо вони самі дзвонять, усе чітко, вони знають, що їх забирають і готові.
We have translator with us,
З нами завжди їде перекладач, українець.
do all this
Він усе координує, допомагає, несе речі.
and carrying things. Or
Але коли дзвонять не самі люди, а їхні родичі, тоді реакції бувають різні.
hey, my whoever needs to be brought out, then there are very mixed
Хтось рішуче відмовляється, не всі, але є такі, кажуть: ні, ні, я залишусь тут.
refusing.
Це переважно літні люди.
So some are just like, stay here.
Молодь поїхала вже давно, а старші залишились.
It's usually old people. It's never, almost never young people.
Вони кажуть, куди мені йти? У мене ні сім'ї, ні грошей.
But old, like, nah, to go.
Я нічого не знаю. Я тут усе життя. Це моя громада.
I don't have money. I don't know what to do.
Навіть якщо мало хто залишився, все одно це мої люди.
Left. There's
І суть у тому, що вони готові залишитись до кінця, кажуть, тут народився, тут жив і тут помру.
to be. I was born here, raised here, lived my entire life here. I'll die here.
Тихо, уходи, уходи.
Ой, а у меня еще не все, я.
Да сегодня тебя никто не заберет.
Відійдіть. Ой, а ну давайте договоримся. Папа?
Я їх розумію.
I can understand.
Мені це не подобається, але доводиться це приймати.
We have to accept it.
У травні з перекладачем робили евакуацію з Покровська.
Hey, me and back Pokrovsk pretty bad for a while.
Тоді в місті вже ставало небезпечно. Було видно, що з кожним днем ситуація трохи гірша.
Back then it was getting day by day
Але загалом усе ще можна було працювати.
but it was still doable.
Ми були спокійні, не в плані розслаблені.
Kind of not
Просто вже знали район, знали, де уламки, де не заїжджати, щоб не розбили авто.
thing. Debris are where we need to Like, be very careful.
До речі, про розбиті авто ми ще поговоримо.
We'll get to wrecking cars.
У Покровську було місце, куди з'їжджались люди з різних районів, щоб ми могли швидко під'їхати, забрати і виїхати.
But there's this one point in Pokrovsk which was kind of known as people that want to get picked up will go from different parts of the city to this one area that we know and can quickly bring a car in, load them up,
Такий собі пункт збору. І от ми їдемо туди, звичайний день, наскільки це можливо.
And it was kind of a business as usual day, as much as it can be business as usual.
І перекладач каже: «Бачиш дрон?
Driving in, the translator noticed a drone
Він летить у наш бік». Спочатку ми їхали паралельно з ним, але потім він розвернувся і почав летіти прямо на нас.
this way, and it's going that way until it and then starts going in kind of where direction that we were headed.
Ми зупинились, посадили людину в авто, а дрон завис прямо над нами.
We parked up, put the evacuee in the car, and this drone's just hanging there, kind of staring at us.
Просто висів і дивився.
And we'd seen drones in that area before, but they never reacted to us.
Ми вже бачили дрони там раніше, але вони ніколи не реагували на нас.
They always just kind of hovering there. Oh, it's getting closer.
Просто зависали і все.
Oh, it's getting closer. And everybody kind of just scattered.
А тут стає ближче, ще ближче, і всі розбіглися.
It went zooming over our heads and
Пролетів прямо над нами і вибухнув десь за 2, 3, 4 метри.
meters away.
About 2 meters.
За 2 метри, дуже близько.
Pretty close.
Ну, може, за 2, дуже близько.
So that was the experience. And then we were told later that a second drone, like as we were leaving the city, a second drone had like tried to follow us into a tree and blew itself up in the tree.
Було страшно. А потім нам сказали, що ще один дрон пішов за нами, коли ми вже виїжджали з міста.
But then on the way out, there's a certain sharp turn that you have to go through, like you have to slow over it.
Але він зачепив дерево і підірвався там. Але коли ми вибиралися з міста, була одна горловина, вузьке місце, де треба було їхати повільно.
And as we were going over that, I looked back and noticed that there was like artillery hitting like very close to the road, where we had just by on the route.
І от коли ми там проїхали, позаду почався артобстріл.
So the Russians really just want to obliterate us, I guess.
Просто в тому районі, де ми щойно були, тоді було таке відчуття, сьогодні росіяни просто вирішили нас знищити.
So yeah, that was scary.
Було страшно.
I mean, just now the drone situation, anytime you see a drone, don't have any idea if it's Ukrainian or if it's a Russian one, and I don't want to stick around to find out.
І ще ці дрони, ти не знаєш, свій це дрон чи ворожий, і краще не перевіряти. У мережі купа відео, що ці дрони роблять, і це не жарти.
Online, you can see all this footage of what drones are doing, and it's not fun. Yeah, so about a month ago, the armored car we owned was an armored BMW X5, and again,
2 місяці тому ми знову були в Покровську. На той момент у нас ще була наша броньована машина BMW X5. Там тепер всюду сітки від дронів.
going in, like there's like this, now they have all those drone nets, like right before it, there's like a drone hovering over it.
А перед ними знову дрон завис прямо перед нами. Ми дали по газах, намагались відірватись і влетіли в яму.
We go in wild, very fast, trying to get away from it, trying to just get distance.
Потім у паркан.
And at some point, due to bad roads, a hole that sent us flying into a building, well, fence.
Будівлю, на щастя, не зачепили.
We missed the building, but it like completely wrecked the tires and a lot of other things.
Колеса розтрощило, ще багато чого пошкодило.
Like everybody was okay, everybody survived.
Ми ж вціліли.
The drone went somewhere else.
Дрон пролетів кудись далі, але машина все.
The armored car did not survive that encounter. It was in Pokrovsk for like 16 days or something until some guys from, what was it, the 155th or something, managed to drag it out.
Простояла в Покровську днів 16, поки військові, здається, 155-ї бригади не витягли її. Зараз вона десь у Німеччині. Може, ремонтують.
And now it's, I guess, in Germany, maybe getting repaired, hopefully.
Тож ми більше не маємо власної броньованої машини.
We don't have an armored car. It is ours.
Користуємось іншою.
We just use Different one. Yeah, a lot of my friends were,
Багато моїх друзів спершу не розуміли, ну, типу, є якась війна в Україні, але навіщо туди їхати?
they knew war in this place called Ukraine. They didn't really know anything about it and didn't understand why.
Тепер ті, з ким я справді підтримую зв'язок, розуміють більше.
Now with the friends that I
Бо коли ти довго не вдома, спілкуєшся тільки з найближчими.
really only just communicate with a small group of people, and they're more understanding, they kind of understand things a lot more.
Вони ставлять питання, цікавляться, підтримують.
They also just ask questions.
І це приємно, особливо на тлі загальних настроїв США.
A nice change to the kind of mainstream US mindset.
Some friends
Деякі друзі не розуміють, чим ми взагалі тут займаємось.
what we're
А деякі, мабуть, і не хочуть знати.
probably don't want to know, some of them.
Ми працюємо з багатьма організаціями, особливо з «Білими ангелами».
White Angels,
Під час евакуації з Покровська ми тісно з ними співпрацювали. Це було дуже корисно.
working with them,
Також співпрацювали з іншими командами, наприклад, із Денисом Христовим.
other different organizations or people, like in Denis Christoph, for example, was
Він працював у районах, куди ми не заїжджали, а ми навпаки, де не міг він.
he goes we go areas,
Тож обмінювалися місіями.
have different things to do there, so we just change.
У мене двоє там, у тебе ще троє тут і так далі.
People down there, you got those, and have another one over here, and then
Так само з «Білими ангелами».
White Angels.
Є й інші організації, з якими працюємо вже на наступному етапі.
More on the back end of things, because we only
Бо ми вивозимо людей саме з гарячих точок – Покровськ, Селідово, Торецьк.
difficult areas. It was in Selidove or Toretsk.
Зараз більше з Костянтинівки,
Now it's more Kostiantynivka. We get them out of there, and
а потім їх забирають інші команди, далі на захід.
bring them west.
Зазвичай у Павлоград, іноді в Харків.
Мені не подобаються дрони.
But it is worthwhile getting people out.
Але я вважаю, що евакуації
I know that some people have opinions on it because a lot of people are,
варті цього ризику. Так, це здебільшого літні люди, і дехто каже, навіщо ризикувати молодим життям заради тих, хто вже доживає своє.
a lot of old people say, well, why are you risking life for somebody who's, I
Але я думаю, життя є життя, і кожне з них має цінність.
still think it's important. Like, life is a life.
I didn't really know much about Ukraine.
Про Україну я мало що знав.
Focused much on it.
Не те, щоб не цікавився, просто ніколи не заглиблювався у тему.
Start of the war in 14, but more like briefly in the background, like some news here and there, but nothing major.
Пам'ятаю початок війни у 2014-му, але якось побіжно, новини фоном і все.
And
У Західній Європі це виглядало так: росіяни прийшли, щось захопили і зійшло з рук.
Western Europe was more or less a, kind of came in, took a bunch of pieces, and then sort of peace deal was made, and parts of
Потім нібито домовились про мир, частину території передали чи там самовизначення. От і вся історія.
handed over or started their own little.
Я навіть не впевнений, що міг би назвати прізвище українського президента на той момент.
I I'm relatively sure
Україна була для мене білою плямою.
Ukrainian president didn't really know much about the country.
Чому Путін усе це затіяв? Думаю, просто хотів землі.
Wanting land, I mean, he's
Він постійно говорить про СРСР, про якусь втрату гідності, велику Росію. Але, як на мене, це все чисте его. Особливо зараз. Він бачить фронт повільно, але просувається, і зупинятись вже не може.
I can't stop this. Ruin Ukraine, probably ruin Russia.
Йому треба це, щоб увійти в історію, навіть якщо для цього доведеться зруйнувати Україну, навіть якщо зруйнує Росію. І тисячі життів. Йому просто хочеться, щоб у підручниках Росії було трохи більше. Ось і все. Анексія чужої землі, щоб зробити Росію знову великою, якщо вона взагалі колись такою була.
Great again, I guess, if it ever was.
Putin is slowly attacking more things. If they have,
Путін поступово розширює зону агресії.
I'm pretty sure they will
Якщо в них будуть необхідні ресурси, нападуть ще десь. Хіба що десь в бік Китаю, але навряд.
go east towards China or something.
Лишається НАТО.
I think they're gonna do.
Може, спробують щось у Балтії або в Фінляндії, в якійсь малонаселеній зоні.
In the Baltic states or
Захоплять трохи і все.
where there's just
І Європа просто змовчить.
well populated.
Скаже, та це ж малесенький клаптик землі, не варто втручатись.
And NATO's weakness.
Краще поговоримо.
Not gonna do anything. They're just gonna sit there and be like, yeah, but it's just a small piece of land, right? We don't need to do something.
А тепер уявіть, якби на місці України була Німеччина.
Place the countries and just switch Germany and
Ця війна вже б давно закінчилась.
I think the war would already
Німеччина просто припинила б існування.
exist, like, without NATO.
Без НАТО там не було б спротиву.
Much happening there.
Люди б просто тікали. І все.
Entire population trying to run away.
Армія Німеччини не готова воювати проти ядерної держави.
Military is not fit to actually fight a near-peer adversary or someone that's even.
І вже точно не воювала б так,
There's no way Germany would have.
як це робить Україна.
If the same thing.
Якби те саме трапилось у США,
Because, yeah, how do you even describe that? Like,
ми б теж навряд впорались. Навіть під час природних катастроф ми не готові.
really prepared.
У нас одні плани на місцях, інші на рівні штатів і федеральних структур.
But then also this
І ці структури часто не хочуть координуватись.
Their own other plans and own agencies that don't Want to work with like the local agencies, and it's we even see it in natural disasters in the U.S., like a lot of forest fires and things like that.
Бачимо це на прикладі пожеж, повна дезорганізація. Ніхто не знає, що робити.
There's no coordination. Nobody has any idea what to do.
Зазвичай усе тримають на собі волонтери, окремі люди, які просто вирішують щось зробити і роблять.
And we actually do see it in the U.S. It is a lot of times individual volunteers that kind of just are like, okay, I'm gonna go do this and go and do it.
Але якщо це перенести на масштаб всієї країни, буде хаос.
But put that in the context of the whole U.S., it's just gonna be chaos.
I think if the war
Якщо завтра війна раптово припиниться, у нас все одно буде багато роботи.
a lot of work,
Ще кілька місяців точно.
a couple of months, the same
Все залежить від того, як вона закінчиться.
It heavily depends how the war ends, but just assume that
Ну от уявімо, Україна звільнила всі свої території.
all of it, <clears throat> there is a lot
Але там же люди. У багатьох районах нічого немає.
not supplied and Ukrainian population receive what they need, especially.
Нема доставки, нема базових речей, особливо на лінії фронту.
There will be a lot of need.
Там усе ще будуть потрібні медики, ліки, їжа, вода.
Medical help, first of all, follow basic thing in the frontline areas, but that's a very, very large.
Все найнеобхідніше. А це величезна територія.
Supplying those, helping those, probably
Людей треба буде витягати з підвалів, де вони ховалися.
across that have basements for who knows how long.
Не знаю скільки.
I think there's still
Я певен, у Часовому Яру ще є такі.
so there will be still
Цих людей треба просто знайти.
in finding those people,
І це ще не про відбудову країни, це лише про виживання.
country, but the immediate
А якщо війна закінчиться поразкою, ну тоді інше питання.
because we lose running to do back west.
Тоді всі тікатимемо на захід.
It really depends.
Мені подобалось у Нью-Йорку. Передусім через назву.
Mostly because of the name.
І ще там була кльова пекарня з бейглами.
They also had
I think I like Kramatorsk.
А мені чомусь Краматорськ подобається, навіть не знаю чому.
Time here is probably Stockholm.
Мабуть, бо я тут надто багато часу провів.
Cool thing about
Вже як стокгольмський синдром.
in the evening, and if it's a clear sky, have ridiculous.
Але є щось особливе на сході. Увечері, коли небо чисте, зорі видно як ніде.
Because after there's basically
Бо світла немає. Після комендантської години жодного вогника.
the area at all.
Мовчазна темрява.
You just have such a beautiful
Ти виходиш, куриш останню сигарету і просто дивишся вгору.
you're like
Це одне з найгарніших відчуттів тут.
last cigarette and look up in the sky. Beautiful.